Чи підтримуєте ви розвиток штучного інтелекту в державній сфері?
А, так, ну, загалом підтримую, але все-таки треба приймати до уваги е, проблему безпеки, наскільки у нас держава спроможна захищати ці дані, наскільки ми можемо дозволити собі більш складні технології, ніж, на- на- наприклад, наразі мають е, компанії OpenAI, е, тому що навіть вони собі не можуть дозволити зберігати дані відповідно до, наприклад, стандартів G D P R європейських. Але загалом е, для таких просто масових за- задач, як, наприклад, наприклад, можна е, для якоїсь документації, тобто для прискорення процесів, то, звісно, це ду- дуже корисно, це значно е, ну, зробить значні заощадження до бюджету. І, наприклад, я здивований, що у сфері, наприклад, Національного банку він все ще не використовується.
Не дуже, тому що е, розробляючи штучний інтелект для управління самою державою і політикою, ми почина... перестаємо покладатися на себе, і за нас вже вирішує те, що не зовсім розуміє наші потреби.
Зараз це дуже швидко, дуже е, класно воно допомагає в плані того, що ти можеш задати питання, воно тобі відповідає, е, некоректно відповідає, але ти можеш використати цю інформацію, дуже швидко зорієнтуватись по документам, де воно може бути, е, лежати, в яких нормативних документах.
Насправді не дуже, оскільки штучний інтелект, він моментами отуплює людей. І якщо це державний сектор, то, наприклад, навчання, як школи, так і університети, якщо студенти його використовують, вони не актуалізують свої навички, свої вміння знаходити інформацію, за них все роблять чат джі пі ті чи інший штучний інтелект. Але при цьому це корисно в той момент, коли потрібно зробити вибірку певну або правильно оформити інформацію. Тому його потрібно використовувати влучно е, і лише в певні моменти.
Е, Я не підтримую такий розвиток і взагалі штучний інтелект, тому що е, він заміняє, да, він заміняє дуже багато сфер діяльності, але все-таки людське ми не замінимо ніяк. Тому все-таки краще, щоб особливо в держсфері е, займалися цим люди. Хоча люди не ідеальні, але і штучний інтелект е, все рівно до рівня людей буде ще рости дуже довго і доволі погано розвиватися в цій сфері.